Air raid alert. Attention please. Air raid alert. We ask everyone immediately to leave the shopping center and to go to the nearest bomb shelter. Please stay there until the end of the air raid alert. After the alert is over, we welcome you back to shopping center.
Так, bomb shelter — це у нас що?
Бомбоукриття. Ну, укриття.
Бомбосховище. Повітряна тривога, як сказати?
Air alert.
Air raid. Знаєш, є таке слово рейд.
Ні.
Ну, по- поліцейські здійснюють рейди, наприклад.
Які?
Ну, там в футболі. Е, ну, рідко використовується, але все одно кажуть, що там, не знаю, якийсь футболіст може рейд, несподіваний рейд до воріт супротивника. От це те слово raid. А?
Напад, да?
І е, повітряна тривога виходить, що air raid, air raid alert — це тривога. Air raid alert. А ну-ка. І тоді вони кажуть. Е, е, торгівельний центр вони називають shopping center.
Угу.
Я думав, що повинно бути trade center. А ну зараз послухаємо ще раз. Чуєш? Ей. Так, і що далі? We ask everyone immediately to leave. Please stay there until the end of the air raid alert. А тоді, коротше, це ласкаво просимо. You are welcome back to the shopping center.